Привіт, мені шістнадцять. Добре. Дівчина з моєї групи подобається. Заєбісь, блядь. Школьна драма. Те, що ти з дужками це пишеш, це добре. Тим не менш, не вистачає яєць її запросити прогулятись разом. Ну, так і добре. Мандра, що я їй буду нецікавий. Дай мотивацію, будь ласка. Слухай, ну хлопче, ну скільки відосів на каналі? Ну яка мотивація? Ну яка, блядь, тут мотивація може бути? Ти або насправді хочеш з нею якусь історію розпочати, або не хочеш. Або ти настільки хочеш мати шанс розвинути з нею історію, що ти ризикуєш, або ти не настільки хочеш. Тут не питання мотивації, а питання того, наскільки ти насправді цього хочеш. Ось якщо ти не настільки хочеш, щоб їй написати, навіть не треба вживу казати, не треба дзвонити, можеш просто їй, блядь, написати в Телеграм. Якщо не вистачає яєць настільки, то не треба цього, блядь, просто робити. Я розумію, що тобі усього-навсього шістнадцять. Я розумію, що в шістнадцять кожен з нас був сциклом тим ще. Але, чуваче, або роби, або не роби. Все просто. Сподіваюсь, що зробиш.